Андрій, розкажи про історію про педофілію. Що тут з тобою сталося? Тебе тебе підставили.
Я поїхав туди, я не знав, е, що там, про який концерт буде розмова і так далі. Е, тоді я відчув, що щось може не то бути.
Добрий день, Україно! Сьогодні в гостях у Петра Моставчука народний артист України Андрій Мацевко. Андрій, де ти народився?
Я народився в селі Сваричів Рожнятівського району, Івано-Франківська область.
Скільки тобі повних років, Андрію?
Мені тридцять п'ять.
Хто твої батьки, ким працюють?
У мене є тільки мама, тата немає. Мама пенсіонерка. І так помаленьку живе в селі.
Розкажи щось про своє дитинство.
Про своє дитинство я можу сказати, що я дуже погано е, в тому житті жив. Е, було важко жити. Ну, нема слів просто. Одним словом, було важко жити.
Андрію, дивися, я тобі задаю запитання, ти всю правду говориш. Чому було важко, Андрію, в дитинстві? Усю правду говори.
Було важко тому, що е, в домі немає отеплення, в дитинстві не було ні їсти деколи. Ну, одним словом, було життя погане. Але, дякувати Богу, що і так пройшло все нормально.
Що ти, Андрій, наприклад, що ти їв в дитинстві і що ти хотів би їсти тепер?
Ну, в дитинстві дуже багато людей допомагало нам е- різними харчами. От, і хотілося деколи і краще щось з'їсти, але не було можливості, тоді обминалося так.
Зараз це добре з харчуванням?
Чесно сказати, ну підходить, підходить, добре. Не гірше, як колись.
Де твої батьки працюють?
Ніде. Мама пенсіонерка. І так виживає.
Чим, ким твої батьки працювали, коли ти був маленьким?
Е, чесно сказати, мама мені ніколи е, про своє життя не розказувала. Я конкретно не знаю, де вона працювала, і вона працювала, знаю, що на різних е, роботах. Ну, не буду брехати і не знаю. Тата в мене не було, я свого тата не, не бачив ще по нинішній день.
В тебе є, Андрію, може, брат чи сестра?
Є у мене брат, але ми не рідні рахуємося, тільки по мамі. І чесно сказати, що він сказав мені, що він е, мені не брат, і ми часто сваримося, миримося, сваримося, і він мене зненавидів, що я йому вже як чужа людина.
Скільки класів закінчив Андрій Мацевко?
Десять. До одинадцятого не дійшов, бо було погано
Як ти навчався у школі?
посередньому.
Яке ставлення до тебе було в школі від учителів і твоїх однокласників?
Було погане ставлення, з мене знущалися, але я старався не здаватися і йшов е, так, як я розумію.
Ти дуже сильна людина, Андрій. І тебе все буде добре. Просто ніколи не здавайся. Ти знаєш, це моя улюблена цитата для всіх українців, так. Куди пішов після школи? Що робив після школи?
Е, після школи я хотів поступати. Ні, закінчив спочатку, пішов в музичну школу, ходив в музичну школу, закінчив нормально, потім хотів поступати, мені не дозволяли мої рідні. Мене весь час контролювали і не дозволяли. Я мусив з дому тікати, щоб десь вибитися в люди.
Ким працював?
Коли мені було двадцять років, я поїхав втік, втік з дому, підзаробив собі гроші, втік з дому, поїхав до Києва і працював на стройці.
Коли ти втік е, з дому, скільки тобі було років?
двадцять років мені було.
Що ти побачив в Києві? Цікавого.
Е, ну, мені, коли я приїхав до Києва, мені сподобалося в Києві життя, сподобалося дуже прекрасне місто. І я непогано там жив.
Тебе якось Київ мотивував на краще життя, Андрій Мацевко?
Так, так, мене Київ мотивував на краще життя. І я хотів від дитинства мріяв в Києві жити. І надіюся, що я буду жити в Києві.
Коли ти зрозумів, що ти маєш талант, дар І що хочеш співати?
Е, коли я в дитинстві, е, у нас була в школі е, музика, і весь час хотіли, е, щоб я співав. Ніхто не хотів співати, всі боялися, а давайте Андрій Мацевко буде співати. І все, я так помаленьку-помаленьку в школі класно співав, і мене всі любили з того, що я слухаю їх і цей.
З чого це саме все почалося? З якої пісні?
Кар'єра?
Так.
Зі смереки.
В дитинстві ти співав, коли ходив в садочок?
В дитинстві, е, ні, в дитинстві я не співав смереку.
Коли ти ходив в садочок, ти співав смереку?
Е, в садочку не пам'ятаю, але я взагалі смереки не любив, і смереку я тут не, ніколи не чув.
Разні конкурси у вас там.
От, мені так порадили з тою піснею, щоб я пішов на велику сцену.
Друзі, а для вас у мене є чудова інформація. Ви не повірите, який тут величезний вибір фруктів. Куди не глянь, сюди таке смачне. Ці смакоти нагадали мені про крутий слот на Февбет. Він називається сорок супер гарячих. Ви крутите фрукти, якщо вони стали в ряд, забираєте свій гарантований куш. Не забувайте, що тут є чотирьохрівневий джекпот, де кожен гравець має реальний шанс на отримання найвищого джекпоту, незалежно від розміру ставок у грі. Так що швидше, реєструйся, забирай свої сто відсотків на депозит і цілих сто п'ятдесят фріспінів без відіграшу. Посилання в закріпленому коментарі. Пісні сам пишеш?
Так, пишу свої пісні. Після X-Factor я почав писати свої пісні.
Це сильна мотивація для тебе.
Дякую.
Це мотивація для всіх вокалістів країни. Для всіх тих, хто виграв X-Factor. Я наскільки знаю, що ти хочеш стати кращим з кращих за всіх.
Так, я хочу доказати, що я кращий всіх і хочу не тільки е, попасти на, на Євробачення, але виграти є, е, Греммі і бути кращий всіх.
Хто твій кумир, Андрій Мацевко?
З артистів?
Так, зарубіжних.
Майкл Джексон.
Майкл Джексон?
Так.
Це леген... Це легенда світу. Нічого собі. Тепер вся Україна знає, хто твій кумир. Це є на кого рівнятися. Це, це дуже сильна мотивація. Там феномен наче, бро. А, для... а з українських кумирів хто тебе надихає? На пісні, на мотивацію. У кожного є свій кумир.
Надиха... Е, надихала мене е, завжди Ніна Матвієнко і е, Вірка Сердючка, Андрій Данилко.
Це народні артисти України. Так що ти рівняйся на них. І на Майкла Джексона. Чому ти вирішив піти на Україна має талант? І як ти туди попав? Що змінилося після того, як ти... Що змінилося у тебе після кастингу Україна має талант? В твоєму житті?
Спочатку я пішов на X-Factor, тому пішов на Україна має талант. Ну, хотілося ще там попробувати на Україна має талант. Справді, е- я теж не підготувався, але мене вибрали, значить, як пішов.
Ніколи не здавайся. Іди вперед до своєї цілі. Це мотивація від мотиватора України. Твій мозок може все. Ти маєш показати всім, хто не вірив у тебе. І я вірю в тебе, Андрій. Вірю. Ти будеш легенда. Як Майкл Джексон будеш.
Надіюся, що не тільки ти будеш в мене вірити, але буде в мене вірити вся Україна і цілий світ.
Саме головне, коли станеш дуже сильно багатим, будеш допомагати бідним людям одягом, їжею.
Обов'язково.
Як думаєш, чому ти не прийшов на Україна має талант і вони тобі відмовили?
Е, по-перше, я став після X-Factor дуже відомим. Вони були всі в шокі, як мене зустрічали е, оплесками цілий зал. І е, так само я перестрашився великої сцени, далі великої публіки. От. І тоді я е, знову помилився тими своїми піснями, е, словами. От. Ну, страх то є страх, але страх, я думаю, що я переборю і буду йти до своєї цілі.
Як до тебе ставилися в селі після твоєї популярності, коли ти був на X-Factor і на Україну має талант?
Краще не питай, це був шок для людей. Е, коли я приїхав у своє село, от, були всі задоволені, мене почали поважати, е, зі мною віталися, машини їхали, мені сигналили. Ну, взагалі, було приємно. От, е, навіть президента так не зустрічали, як мене зустрічали. А потім, коли було День села, е, клуб був забитий люд- людьми. От, мені не треба було співати. Я був на сцені, міг тільки стояти. То такі були писки, що просто неможливо було слухати.
Це зрозуміло, тобі завідують. І тепер тобі завідують. Все життя тобі завідують.
Зависть, да. Зависть.
Ну, ти розумієш, ті люди, котрі завідують, вони не можуть то, що ти. Вони можуть написати пісні, такі ти пишеш, вірші там. Вони не вдягаються, як ти. В тебе свій характер, у них своє життя. Всі хочуть бути як ти, але не можуть бути як ти. Тому ти маєш зробити і витягнути з своєї голови такі, такі слова, щоб показати всьому світові, хто такий Андрій Мацевко, бро, розумієш?
Постараюся.
Ну, давай, я тебе вірю.
Постараюся.
Чи багато в тебе було замовлень після X-Factor?
Так, було багато замовлень. Е, просто я не вспівав. Е, багато відказував, багато переїздив.
Хто твій менеджер був і продюсер?
Чи ти сам був собі продюсер?
Сам, сам собі для себе.
У тебе була міні-студія, ти дивився в зеркало, ти дивився в зеркало і співав пісню, так?
Сам собі для себе.
І коли ти дивився в зеркало, була у тебе ручка і зошит, і ти, то як була студія для тебе в дзеркалі.
Чесно сказати, коли я співав, співаю так, то мені ліпше получалося, як на великій сцені.
Це да. На сцені треба мати сильну мотивацію, там треба професійно готуватися.
Так, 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 навіть...
Але коли ти готуєшся професійно, а люди дають тобі великі гроші за то, сам розумієш, люди дають, дають свої гроші на квитки, і люди хочуть бачити результат, рівень, рівень, новий рівень.
Е...
Люди хочуть бачити, що у твоїй голові є, коли ти виходиш на сцену. Ти розумієш, що в тебе бере інтерв'ю мотиватор України, який теж жив бідно. Да. Повір мені, ми з тобою розривати будемо всю публіку. Я реп-індустрію, а ти індустрію всіх вокалістів світу.
Дуже приємно.
Нехай вони сміються з тебе і з мене, але вони не розуміють, з ким вони зв'язані. Бо я зв'язаний, мій мозок – це як світова станція розуму, твій мозок – це як вокальна станція розуму. І це не смішно, Андрію. Ми з тобою не так просто сьогодні тут зустрілися. Ну, от. Деякі екстрасенси нам будуть завідувати. І телебачення українське теж. Чи багато ти заробляв ті часи, який в тебе був гонорар? Що ти міг собі дозволити? Купити? В ресторани ходив, в нічні клуби, на дівчата ходив, купив собі машину, може якусь хату, коня там, не знаю, там, корову, свині там, може, маєш вдома.
Ні, дома хазяй...
Кур, індики там, зайці там.
Дома хазяйства не...
На дівчата, може, тратив гроші, може, якусь хоч якусь дівчині там е, передати, котра в тебе, наскільки я знаю, у мене була така інформація, ну ти знаєш, що я та як репер ем сі Петя, то я шукав всяку інформацію на тебе в тому Ютубі, там всяких тих сайтах, так що я теж про багато чого про тебе знаю, Андрію, так що тепер ти знаєш правду. І я знаю, що в тебе була дівчина, на яку ти дуже багато тратив грошей. Все, що я тобі сказав, ти маєш сказати правду. І ту дівчину, котру ти сильно любив, ти тратив на неї гроші, якщо знаєш ім'я, просто скажи їй, що ти хочеш їй сказати. І ті слова, котрі я тобі сказав, ну, цитати, якщо думаєш, що у тебе з пам'яттю, у тебе пам'ять сильна, у тебе пам'ять вокаліста, ти ж рівняєш себе на, на Майкла Джек, Джексона, то розриває, коротше, всю світову публіку і українську. Я вірю в тебе.
Так, в мене була дівчина, ми на X-Factor познайомилися, її звати Роксолана. Великий привіт. Вона е, мене сто процентів почує. І я думаю, що вона пожаліла, що вона зі мною, е, що ми зі мною розійшлися. Бо ми з нею рік зустрічалися, її люди завидували. Я приїжджав до неї в село, її люди завидували. О, та ти з Андрієм Мацевком там зустрічаєшся. Ми ховалися так, аби нас люди не бачили.
А ви ходили в якихось кущах?
Е, ні, не в кущах. Ми в таке кафе йшли, де не було людей.
Понятно, ви ходили, а бувало таке, що ви лізли на, вилазили на дерево і там цілувалися.
Е, ні, не було такого.
Ладно, то був пранк, Андрій, вибачай, братан.
Не було такого.
Дивися, таке запитання тобі задаю. Ти знаєш, що в мене теж була дівчина, ім'я не буду їй говорити. Всі знають, яка в мене була дівчина, моя колишня, дивися. Я свою колишню все купляв, так, і вона роз... вона розійшлася зі мною, значить, значить, я, значить, вона собі хоче знайти краще, розумієш? Ну, так я говорю. Вона краще собі не знайде, може знайде когось там такого, котрий буде її ображати, і котрий буде її ображати, може собі знайде такого, яка вона є, котра вона вживає алкоголь. Понимаєш, моя колишня дуже багато вживала алкоголь. Не буду ім'я говорити, бо не хочу робити її піар на всю Україну. Я так багато що, я багато на свою колишню потратив грошей. Всі, вся Україна знає, про яку я дівчину говорю. Дивись, Андрій, скільки ти грошей приблизно потратив на свою колишню, і скажи перед всією країною, щоб всі українці зрозуміли, який ти є мужик, щоб дівчата зрозум... щоб та дівчина зрозуміла, кого вона втратила. Братан, ти тепер відома, ти тепер відома людина в країні. Розкажи, що ти купляв дівчині своїй Руслані? І звідки вона є? З якого села? Де вона тепер є? Чим займається? Усю правду, братан, всю. Україна має знати.
Е, моя дівчина з міста Косів, е, всі знають таке місто, е, з, там, де Гуцулія, Івано-Франківська область. От, м, вона була красива, з першого погляду ми один одного полюбили. Почали спочатку переписуватися, потім вже розмовляти по телефоні, потім вже зустрічатися.
Скільки років було Руслані на той час, коли ви зустрічалися?
Е, на той час їй було, мені було двадцять чотири, їй було десь двадцять.
Андрій, розкажи про історію про педофілію. Що то з тобою сталося? Тебе тебе підставили, фейкової якоїсь сторінки тобі писали. Я допоможу тобі в цьому розібратись сьогодні, в цьому інтерв'ю. І ми всі в Україні розкажемо, що саме там було, щоб не говорили всі в Україні, що там педофіл. Бо наскільки я в тебе була дівчина, ти ніякий не педофіл. А ті люди, котрі не можуть, то що ти, вони ніфіга не можуть в цьому світі, розумієш? Просто вони ж вміють підставляти, сміятися з тебе. Ти написав пісню, і ти став тепер сильним за них. Все, що з тобою сталося, це є урок для тебе.
Е, я скажу так, я був на концерті. От, е, ну, я навіть не, ну, мені дзвонили там за виступи, я ж довіряв людям. От, я був на концерті, е, не пам'ятаю де, і після концерту мені просто сказали, щоб я приїхав на другий день до Луцька. Я поїхав туди, я не знав, е, що там, про який концерт буде розмова і так далі. Е, тоді я відчув, що щось може не то бути. У мене щось в серці було.
Коротше, Коротше, я так зрозумів, що вони підставного якогось пацанчика взяли, пацанчика якогось підставного взяли туди, і вони взяли, і там була якась, їх, скільки ти розказував, ти наскільки я знаю, там було щось десять чи п'ять е, мужиків, да?
Так, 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 так. Я потім
Котрі тебе заставили, так?
десять було.
Е, вони там стволами були, да?
Вони були шокерами з ножами.
З ножами. Розкажи всю правду, розказуй всі.
Та, та, та. Вони були шокерами з ножами, мене застр...
І ти її... І...
Коли я поїхав в то місто, мене зустрів е, один пацан, йому десь було верх двадцять точно.
От. І спочатку, каже, ми поїдемо до мене додому, поп'ємо чаю, а тоді, каже, ми поїдемо по справах. От. І вони, типа, знайшли будинок так за містом, щоб е, я не втік звідти. От. Ми поїхали, я не сподівався, що щось там буде погане, але це було все підготовлено вже. З другого поверху просто зійшли. Ми пішли на другий поверх, просто зійшли, вийшли всі з камерами і мене обкружили, почалася така ситуація. Що заставляли, кажи, що е, ми тобі скажемо, а як ні, каже, ми тебе.
Тебе професійно підставили, тому що ти був на Україна має талант і на X-Factor, Андрій. Ти знаєш, що мотиватор України і багато людей в цьому житті.
Так, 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 так.
Е, я хочу, щоб Україна вся знала. Не лише Андрія Мацевка підставляли, не лише Андрія Мацевка підставляли в інтернеті. Мене теж підставляли в інтернеті. Мене підставили на п'ять тисяч гривень. Я познайомився, був, хотів, коротше, в якомусь сайт знакомства. На одному сайті знакомства я скинув комусь п'ять тисяч гривень, мені скинули карт, там написала якась, не знаю, чи то дівчина, чи якийсь мужик, я скинув п'ять тисяч гривень. О, так. Мене кинули п'ять тисяч гривень. Ми відомі люди, блогери, продюсери, сценаристи, актори, е, журналісти, телебачення, хтось там може підприємець. У нас є сторінки в інстаграмі. Від цього ніхто не застрахований в житті. Нас завжди підставляють в цьому житті. Тому ми маємо робити якісь організації, котра... Е, громадські діячі, котрі захищають громадян України, має законопроект якийсь бути у Верховній Раді, звертається до Володимира Зеленського. Ви думаєте, що я дурак? Ви думаєте, що він клоун, що ми клоуни? Ми є розумні мужики. Я хочу, щоб країна знала, хто я є, і мотиватор України, я стану легендою світу. Отак. Всіх підставляють в цьому житті, всіх. Андрія підставили, бо він був на Україна має талант і на X-Factor. Він заробляв гроші. А ті люди, котрі підставляють таких людей, як ми, ви не знаєте, що вас чекає одного дня, вас підставлять. І, можливо, вже не будете жити в цьому світі. Понімаєте, так я вам скажу. Я не ведуся на ці ваші провокації, бо мій мозок убиває світову провокацію моїм феноменальним мозком. І у мене є дар в душі, я не маю зіркової хвороби. Ми вам всім покажемо, хто ми є. Андрій Мацевко, ем сі Петя. Ніякого криміналу, ніяких драк, ніякої підстави в інтернеті. Це права людини. Я ніколи не був юристом, не був адвокатом. І знаєте тепер правду. Ваша критика, я слухаю вашу критику, але в мене є мама, тато. Андрій, так, Андрій, у тебе вийшов кліп. Ровер їде. Що ти можеш розказати про то, яке тебе відчуття, почуття? Що ти хочеш, як, е, що ти можеш розповісти про це? У тебе за три дня набрав на Ютубі кліп «Ровер їде» триста п'ятдесят тисяч, Андрію, це я в шоці, бро, це геніальний. А це є мотивація.
Я вас не чую! Ровер їде, ровер їде, ой-ой-ой, ровер їде, ровер їде, ой-ой-ой, Україна так радіє. Е, так, я вражений е, продюсером, я вдячний від щирого серця і е, вдячний людям, вдячний своїм шанувальникам, що вони в мене повірили, що їм сподобалося про це, е, такий ровер їде. От, ну, е, шокований, просто шокований.
Андрій Мацевко, цілий тік-ток забитий. Всі новини про тебе говорять, радіо, журналісти, всі телебачення в країні. На твою думку, як побачить Ігор Кондратюк і ті судді, котрі були на Україна має талант і на X-Factor, вони якщо побачать твій кліп, твій кліп, трек, як думаєш, а можливо вони вже, Ігор Кондратюк та ті всі судді, котрі тобі відказали, вони слухають твій трек, р- е, ровер їде у своїх авто, на роверах вони вже їдуть, у літаках, на вертольотах, у квартирах, у будинках, у віллах, у лімузинах. Вони слухають твої треки і вони собі десь думають. Ми ж тоді Андрієві Мацевко сказали, ну не взяли його в прямі ефіри. А тепер вони собі думають, чому ми його не взяли? Він такий написав тре пісню.
Так, я сто процентів впевнений, що вони жаліють про це, кого вони втратили. Навіть коментарі пишуть, що ну, ким стала Оксана Марченко, а ким став Андрій Мацевко. Де ви всі поховалися, Кондратюк, е, Йолка і всі решта, де ви всі поховалися? Люди їм дають на камеру запитання. Е, я надіюся і вірю в Бога, це Божа сила. Я вірю в Бога, що дійсно буде не тільки Україна слухати, але і за межами України.
Андрій Мацевко, нові хіти будуть? Мужик не гордий з народу.
Звичайно, будуть. Ми вже готуємося до того рівня, щоб далі продовжати свою кар'єру і розвиватися на цілий світ.
Андрій, я думаю, що ми з тобою ще, ні, ще неодноразово тебе побачимо в інших інтерв'ю, на різних радіо, на телебаченнях України. Яка в тебе мрія в житті? Яке ти хочеш побачити майбутнє? Яку ти хочеш біля себе, щоб поряд з тобою була дівчина, котра тебе буде дійсно любити не за піар, не за хайп, не за гроші, не за подарки. Андрій, розказуй правду, братан.
Е, ну, зараз е, про дівчину не йде мова, бо коли починаю кар'єру, то думаю про кар'єру. Якщо Бог дасть дівчину, буде сім'я. Це все від Бога залежить.
Це дуже добре, це дуже добре, це дуже розумний мужик.
Так. Е, от. А майбутнє моє, е, я мріяв і хочу потрапити на Євробачення і доказати цілій Україні, цілому світові, що я можу перемогти, бо моє серце відкрите для вас.
Так тримати, я поважаю тебе. Андрій Мацевко, народний артист, артист України.
Дякую тобі за увагу. Розкажи пару слів для телеглядачів України.
В першу чергу бажаю їм здоров'я, щоб оцей коронавірус зник, хто вірить в нього. Закінчилася війна, був мир на Україні і жили всі отак. От. І е, дякую шанувальникам, хто в мене вірить, аби в мене вірили всі. І я буду їх дивувати. Це не просто диво, це Андрій Мацевко дивує. І для шанувальників хочу розказати такий коротенький віршик, який я написав. Шанувальники мої, і веселі, і малі, і великі, і маленькі, мої друзі дорогенькі, у мене друзі як кидати, лишень треба погортати. У мене ціла Україна, золотенька, як пріна, а пріна у нас біленька, і вся публіка чимненька, щоб мене так поважала і уклін мені віддала, щоб зозуля вам кувала десь там на вершині, бо я перший у вас артист, найкращий в Україні.
Сам мотиватор України хлопає народного артиста України Андрій Мацевко.
Дякую.
Мужик жив бідно, і тепер він піднімається вгору.
Дякую. Дякую.
Я тобі похлопаю ще раз. Браво!
Низький уклін. Дякую.
Браво! Я пишаюся тобою, ти мій тепер найкращий друг. Йдеш вперед і ніколи не здаєшся, ніколи.